Як якісно заготовити грубі корми та зменшити собівартість молока? Як підвищити ефективність молочно-товарної ферми у нинішніх складних умовах? І чи можливо це зробити, маючи обмежений парк техніки, основу якого складають універсальні трактори М Т З? Відповідь на ці питання представила компанія «КОНКОРД», офіційний дилер компанії «ClAAS», презентувавши на полях фермерського господарства «Велес Віта» машини для заготівлі грубих кормів. Дане господарство у Вінницькій області було обране як приклад ефективного використання земельних ресурсів. Займаючись тваринництвом, господарство значно підвищило ефективність роботи та наростило прибутки після консультації з фахівцями компанії «КОНКОРД» і придбання оновленої техніки з зеленої лінії «ClAAS». За отримані результати у дві тисячі шістнадцятому році керівник господарства Петро Струсевич отримав титул «Людина року» в номінації «Працівник сільського господарства» за версією Вінницької обласної ради. Компанія «КОНКОРД» презентувала глядачам перевірене господарством «Велес Віта» рішення для підвищення ефективності молочного виробництва.
Ті машини, які були представлені сьогодні на полі, це є найпопулярніший сегмент, тому що вони можуть адаптуватися з тракторами потужністю вісімдесят кінських сил. Це ідеальний сегмент для нас для роботи із тракторами М Т З.
Аграріям в роботі продемонстрували дискову косарку «ClAAS Диско три тисячі двісті Ті Ар Сі», валкувач «ClAAS Лайнер тисяча сімсот п'ятдесят», ворошилку «Волто вісімсот». За сіножування відповідав Ягуар вісімсот п'ятдесят з підбірником Пікап триста аш ді, який гарантував якісний і точний підбір сінажу та швидку роботу, не даючи зеленій масі пересохнути. Даний комбайн сьогодні є лідером на ринку та має широкий вибір опцій, здатних зменшити навантаження на оператора. Також в роботі було показано тюкувальник Roland триста п'ятдесят, який дозволяє якісно тюкувати зелену масу. У комплектації з обмотувальником плівкою даний тюкувальник буде цікавим невеликим фермам.
Я думаю, що вона сама краща у Європі, ця зелена лінія, якою ми користуємося. В цьому році ми ще докупили ще одну косілку, тому що не встигаємо, і одну громаділку. І ми можемо збирати зараз сінаж, що нормально все, погода дозволяє десь п'ятсот-шістсот тонн у день сінажу і біля тисячі тонн силосу можемо збирати зерно комбайном і це все.
Безумовно, ті цифри, які назвав Петро Павлович, їх не просто досягти, тисячу тонн сіна, сінажу за день заготовить. І не просто, особливо не просто в цих складних погодних умовах Отримати якісне сіно, якісний сінаж. І це можливо тільки з тою технікою ClAAS, яку ми сьогодні з вами демонструємо.
Так що ж особливого у цій техніці? Косарка нового модельного ряду ClAAS Disco три тисячі двісті Ті Ар Сі не лише оснащена новим коарковим брусом, який забезпечує чисте скошування за будь-яких умов, а й має систему захисту приводів косаркових дисків Safety Link. Сама концепція приводів дозволяє працювати на зменшених до вісімсот п'ятдесяти обертів на хвилину В В П. Це унікальне рішення від ClAAS дозволяє економити п'ятнадцять-сімнадцять відсотків пального. При цьому косарка може працювати з малопотужними тракторами Ем Те Зе. Також в роботі був показаний валкоутворювач ClAAS Liner тисяча сімсот п'ятдесят, який протягом останніх років зарекомендував себе як надійна та високопродуктивна машина для робіт на заготівлі грубих кормів та соломи.
Все проблемы в заготовке мы можем решить с техникой ClAAS.
Для господарств, які мають потребу у прифермських тракторах, компанія «КОНКОРД» представила свою версію ідеального трактора для господарства. Це досить популярна модель Arion шістсот сорок Сі, номінальна потужність сто шістдесят п'ять кінських сил. Функція «Еко» дозволяє суттєво економити на роботах із задіяним валом відбору потужності, як то сінозаготівля, приготування і роздача корму на фермі. Разом з технікою компанія «КОНКОРД» пропонує фінансові рішення у співпраці з банками «Аваль» та «Прокредитбанк», які дозволяють швидко та вчасно отримати кошти на придбання необхідних агрегатів.
Райффайзенбанк Аваль співпрацює з фірмою «Конкорд спільно для того, щоб мати можливість забезпечити, задовольнити вимоги на сьогоднішній день наших аграріїв, забезпечити їх необхідною високоефективною технікою, щоб вони мали можливість обробляти свої поля, отримувати відмінний результат.
Завершували День поля компанії «КОНКОРД» традиційно за дружньою вечерею та розіграшем призів.
Ми маємо три лемки на прекрасні і ще техніку. І маємо такий один, як оце. Ми дуже хочемо, все залежить, звичайно, від господаря, мати лексіона собі. Він нам конче потрібен. Тому я вас, вам дуже дякую, що це такий шанс випав нам. Я думаю, з часом ми будемо мати його. Я так думаю, що напрямок роботи Конкорда, який взяли, Іван Йосипович, це прогресивний, це той напрямок, який дасть Україні перспективу. Я вважаю, що це один із основних напрямків. Пора нам переходити на, так скажу, класну техніку, яка дасть можливість Україні вирватися на перші е, місця в сільськогосподарському розвитку.